Проблема забезпечення населення якісною питною водою з кожним роком стає гострішою. Більшість поверхневих і підземних вод Закарпаття за рівнем забруднення не відповідають вимогам стандарту на джерела водопостачання. Очисні споруди і технології очищення застаріли. Існуючі в країні методи очистки води не знищують віруси, тож питна вода може стати шкідливою для здоров'я людини. Фахівці радять людині вживати біля трьох літрів води в день. Яку воду вживають мукачівці? Чи ризикують тамувати спрагу водою з-під крана? Поцікавимося.
Та я п'ю із, із колодязя чисту, нормальну воду, не ржава. Обично дитині перекипячену, а самі можемо і таку, можемо і таку.
Ми в селі живемо, а дуже в нас тепер така мутна, аж така, запах такий неприятний. Ну, ми так кип'ятимо, потім остиває і так і п'ємо. Бо невозможно пити з колодязя. І дуже мало води у нас.
Ми п'ємо воду з колодязя, очищуємо фільтром.
Только кипяченую воду, ввиду того, что моя мама э, сибирячка и отец тоже. Они привыкли, слушайте, пить только кипяченую воду.
Виявилося, що з десяти респондентів дев'ятеро перед вживанням воду кип'ятять. Очисні фільтри у домівках встановили всього двоє людей, інші мотивують дороге задоволення. Фахівці ж стверджують, у мережу центрального водопостачання Мукачева вода надходить не з річки, а з глибинних джерел та відповідає всім санітарним нормам, і пити її можна. Але якщо виникли сумніви щодо якості питної води, радять звертатись до міськводоканалу чи санепідслужби для перевірки її якості.
На даний час, за результатами тих лабораторних досліджень, які нам щорічно надає Мукачівводоканал, за результатами наших досліджень нашої лабораторії, вода відповідає гігієнічним вимогам, відповідає державним санітарним правилам, гігієнічні вимоги до води, яка призначена для споживання людиною. Але, що стосується децентралізованого водопостачання, все-таки, особливо там, де є діти маленькі, де є діти до трьох років, воду обов'язково треба кип'ятити.
На Закарпатті альтернативою питної води є бутильована, але фахівці застерігають, вона містить консерванти, які забезпечують її тривале зберігання. Крім того, наш край багатий на джерела мінеральної та прісної води. Її пити корисно, але у випадку, якщо якість перевірена відповідними інстанціями. Закарпатці часто вживають мінеральну воду як столову.